У четвер, 4 лютого, дебати щодо перейменування вулиць Василькова продовжилися із залученням депутатів міської ради. На засіданні головував заступник міського голови Сергій Євгенович Прунцев.
Ще раз нагадаю всім присутнім, що по законодавству ми маємо прийняти рішення до 21 лютого. В іншому випадку повноваження щодо перейменування вулиць по населеним пунктам переходять до обласної адміністрації. Якщо обласна адміністрація не прийме, то далі до Кабінету міністрів, Верховної Ради. Тому, власне, ми і збиралися для того, щоб відпрацювати спільні пропозиції, в тому числі і депутатські пропозиції по округах, щоб на сесію, на робочу нараду перед сесією і, власне, на саму сесію вийти з тими напрацюваннями, з тими пропозиціями, які внесуть громадяни нашого міста і які будуть відображати і реальний стан справ, і бажання, саме головне, громади жити на тих провулках і вулицях, які вони, власне, самі хочуть і визначають. Тому сьогодні, можливо, і як ми домовлялися попередній раз, ми будемо вже нашу роботу будувати таким чином, що як у кого з депутатів вже є напрацювання, ми маємо їх заслухати, відобразити, щоб буквально на початку наступного тижня провести засідання топонімічної комісії і належним чином відобразити ці питання, депутатські пропозиції на засіданні топонімічної комісії, внести їх в протокол і протокол уже далі виносити на розгляд чергової сесії Васильківської міської ради. Тому, враховуючи сказане, в кого є пропозиції, напрацювання в тому контексті, в якому ми говорили, ми готові заслухати і тим більше забрати вже у вас ті напрацьовані матеріали, щоб вони були під основою для розгляду на топонімічній комісії. Да, прошу.
Депутат Сергієнко просив, щоб вулицю Комінтерна на вулицю Івана Богуна. Його є підтримка, він зустрічався він з вуличними комітетами і підтримка громадських організацій є. То якщо це можливо, то, будь ласка.
Де вона у нас по номеру йде в тих матеріалах, які ми минулий раз роздавали, в тому переліку вона у вас іде під номером у всіх номер 9.
Під дев'ятим номером. Запропонована назва Тимур Преторією.
Ні, тут під номером мене 9.
Ну, таке давали.
Комінтерна.
Просто на вулицю Богуна.
Просто минулий раз давали нам.
Івана Богуна.
Да, Івана Богуна, якщо це можливо.
І на почту присилали.
Нам потрібно від депутата Сергієнка, підтверджуючі документи, будь ласка, щоб він подав.
Да, згоден, він сказав, предоставив.
Далі, дякую.
Депутати Несенко, у нас на вулиці проводилося зібрання, і люди вибрали замість вулиці Будьонного назву змінити на Калинова. Від слова Калина. Якщо провулок не буде проти, то можна так само, бо вони поряд знаходяться. Вулиця і провулок поряд.
Та провулок треба автоматично змінювати.
Будь ласка, оформлюйте це все належним чином, щоб ми мали основу для топонімічної.
Протокол потрібен?
Протокол, будь ласка, да. Так як ми домовлялися минулий раз.
І провулок Калиновий.
Будь ласка.
Яким чином протокол оформляти? Ще раз.
Ну ми домовлялися минулий раз, що депутат оформить збори з громадянами, обговорення цього питання в якийсь документ. От який документ це буде?
Може, колективне звернення,
Може, колективне звернення.
Зрозуміло. Ось в мене є такі. Ми що нижче підписалися, жили вулиці і так далі, так далі.
Чудово.
42 чи 43 підписи і друга вулиця, ну тут не пронумеровано також. Вулиця Дзержинського і провулок Дзержинського. Пропозиція назвати вулицею Берегова.
Можна я скажу? У нас провулок Береговий в кінці травня. Краще не
Там є Береговий.
Береговий провулок є. Краще
Я зараз скажу, як
Так. Далі, добре. Там є запасні в нас варіанти.
Так.
Але протоколом ми оформили, люди підписалися. У нас є запасні варіанти, я предоставлю протокол. Вулиця Карла Лібкнехта мешканці хочуть назвати вулицею Миру. Я поясню позицію, чого люди не дуже хочуть називати іменами, тому що люди трошки втомилися в нас від імен і хочуть називати їх фестивальною, молодіжною, вишневою, абрикосовою і так далі. Вулиця Карла Лібкнехта, в мене є підписи мешканців вулиці Карла Лібкнехта з пропозицією назвати вулиця Миру.
А в нас пропозиція назвати вулицю Карла Лібкнехта Тополиною, а це Дзержинського назвати Вишневою, так там як багато вишень росте.
А вас
Управління соціального захисту.
А де ж Бурсова
Я представник.
А, представник. Я поняв, що за це.
Ну, дивіться, ви ж там живете, треба ось підписи людей, які
Ну я
зібрав збори, і люди захотіли так.
Так.
В реєстрі вулиць
Просто люди не хочуть іменами, тому що влада міняється, сьогодні красні, завтра білі. І обратно перейменування, обратно.
Так, будь ласка, по черзі. Так.
Це що управління соціального захисту.
Калинова вулиця.
Конкретно.
Так люди приходять.
Калинова вулиця вже є. Вона там
Калинова.
Ні, Калініна вже немає, там вже ніхто
Василь Михайлович, а все-таки по Дзержинського які ще пропозиції у вас?
Я вас підтримую.
По Дзержинського.
По Дзержинського затишна вулиця.
Затишна і відповідно провулок.
Управління соціального захисту.
Я перепрошую, і по Карла Лібкнехта друга це Весняна вулиця. Весняна.
Я зачитаю вам список, який.
І ще раз, будь ласка, затишна чи весняна?
Я перепрошую. Вулиця Весняна по Карла Лібкнехта, пропозиція друга. І вулиця Затишна по Дзержинського друга. Якщо Берегова.
Можна я зачитаю?
Ні, так уже той список поданий.
Так.
Ні, тут не весь поданий.
Офіційно поданий той список.
Сьогодні ночі він робився. Ну що ви?
Ну, що ми говоримо?
Давайте, будь ласка, по черзі, не перебивайте один.
Жителі вулиці Тракторної не бажають, щоб її перейменували, вона ніякого відношення до зміни по декомунізації не має.
Це буде правильно.
У нас йде вулиця Куйбишева, Ялинкова, бо вона біля лісу росте.
Так,
По вулиці Пархоменко все-таки прошу змінити її на вулицю Героя загиблого АТО Лісового. Підписи я збирав.
Він і проживав на цій вулиці?
Так, звичайно. Дякую.
Так, прошу, далі. Так.
Сергей, я свою позицию объяснял, вернее, позицию людей.
Да.
Они категорически против предложенного варианта по Фрунзе.
Да.
Вот, переименовать Фрунзе в Калиневский шлях. Значит, там есть порядка 5-6 вариантов. Для того, чтобы окончательно определиться, нужно время еще, наверное, несколько дней. Может быть, неделя.
До робочої наради.
Значит, было предложение Покровска, Троицка, Гетмана Сагайдачного, Богдана Ступки, Драгоманова, то есть несколько вариантов. Ну, в каждом доме есть свое мнение.
Андрія Шептицького там ще є.
Значит, для этого нужно, для более объективного подхода и окончательного ответа нужно еще буквально несколько дней.
Будьте добрі, ми дуже просили це питання до понеділка. Чому? Тому що з початку тижня ми маємо провести топонімічну комісію і ці питання, всі ваші пропозиції провести через топонімічну комісію, тому що вона готує підоснову для рішення сесії.
З огляду на конфліктність питання, градус дискусії досить швидко досяг критичної точки.
А чого ви думаєте, що тільки ви праві?
Я нічого не я вже прав. Ну, просто,
Не диктуйте, будь ласка.
Андрій Іванович, я розумію, що у вас кооператив із Трохимовичем, я розумію це. Ну, треба ще
Якщо ви
і шановний голова, ви мені на
Ми отримали, ми пропозиції від освіти отримали, вони в нас є, і ми їх передаємо на розгляд топонімічної комісії.
Це управління соціального захисту з усіма людьми, що у нас приходили. А до нас людей приходить більше, ніж там у вас на вулицях збираються.
Хорошо.
У нас одне управління 100 чоловік.
Можна?
Будь ласка.
Я від імені жильців.
Комуністичної партії.
Одну хвилинку, вас ніхто не питає.
Я підказав.
Шановні колеги, один до одного і давайте поважати один одного і виступати.
А я горжусь цим.
Петрович, я тобі говорю, це культуричні організації, то батьківщина і
Будь ласка.
Значить, жителі будинку по Рози Люксембург, 6 квартир за винятком двох. В одну я не змогла зайти, а до другої не було чого йти. Проти того, щоб змінити вулицю Рози Люксембург на іншу. Справа в тому, що Роза Люксембург боролася.
Відома патріотка Відома патріотка України.
Закрийте рота! Закрийте рота!
Поважайте, будь ласка, один одного.
Даже не українська комуністка, а німецька.
Генетична ненависть! У вас генетична ненависть.
Це у вас ненависть.
А ви закрийте рота!
Ти подивись на себе, подивись на себе.
Заспокойтеся, будь ласка. Не ображайте один одного. Ну що це за поведінка?
Це ж подума така ненависть.
Правильно, Ваня, молодець.
Безплатно вчились діти. І перше гасло морального кодексу нашого було: прежде думай о родине, а потом о себе. Человек человеку друг, товарищ і брат. Хіба це погано? Ось наше рішення. Ми проти того.
Хорошо, зрозуміло.
Не зрозуміло ваша ненависть.
Тільки єдине питання, якщо у вас така пропозиція залишати без змін, то як нам виконати вимоги закону?
Я кажу, це генетично.
Це єдине питання.
Вона ж боролась проти фашизму.
За комунізм.
Хорошо, так, дякуємо. Цю пропозицію також приймаємо. Ще пропозиції.
Юрій Іванович.
Я ще два слова сказати. Ми і не депутати, і громадські організації повинні, уточнити хочу, Перейменувати вулиці. Ми повинні вимоги закону, звичайно, виконати. Але основним нашим пунктом, від якого ми повинні відталкуватися, це, звичайно, громада. Я пані Валентину хотів би, вона там живе недалеко, хай вона запитає, скільки людей прийшло, щоб перейменувати вулицю Дзержинського.
Людей багато прийшло.
Ну багато.
Хай Анатолій Трохимович сократить.
Тому не кажіть, що це 5 чи 4, Анатолій Трохимович, чи всі.
Ні, ну хай протокол, будь ласка.
Ось протокол, що ще треба. Ось є підписи вулиці 47 чоловік, що ще треба.
Люди собиралися.
І ми повинні зважити, перш за все, думку громади.
Обов'язково.
Між іншим, Просвіта підтримує назву Берегова вулиця. Просвіта,
Берегова в нас є вже.
Просто є.
Яка Озірна хочете, водяна чи яка?
Анатолій Трохимович, та там вулиці знає, які
Та він чує. Ти можеш тут говорити?
То мене такі
Ти ж на курсу не кричиш так?
О, ще я.
Понімаєш?
Ти не переживай, вона одна.
Ще, будь ласка, пропозиція.
У мене таке питання до вас. Напередодні тої наради, Сергій Ігорович, і до вас звертаюся, Андрій Олексій Олегович. Вибачаюся, бо я розтірявся чуть-чуть. Значить, на предыдущій нараді у нас було питання, піднімалося, що наші васильківці при оформленні вулиць або замінами власності, там, нас не буде ніяких витрат наших громадян, тому що всі мовчать. Прийде до того, розумієте, що воно його назвуть суму, пенсіонер не зможе оплатити, і це вдаре по карману кому? Нашим мешканцям. То я хотів звернутися до вас. Протокола я хотів побачити, я лично, як депутат міської ради, хотів побачити протокол предыдущої наради. І чи ви гарантуєте із начальником управління економіки власності Припелиці, що не буде ніяких витрат? Не вдаре по карману. Я правильно зрозумів? І ви мене зрозуміли?
Я, чи можна, Сергій Іванович? Я зауважу, дивіться, ну, ніхто не може гарантувати про те, що люди не будуть нести якісь витрати, пов'язані з будь-яким етапом виготовлення документації. Я говорю про те, що якщо у людей є оформлені документи, зміна назви вулиці, за якою розташований цей об'єкт, не призведе до обов'язковості заміни цих документів. Зміни. Тому
Почему? Мне лицензию, например, надо будет менять. По-любому. А лицензия стоит прилично 20-30 тысяч гривен.
Про об'єкти нерухомого майна.
Да какая разница? Я снимаю помещение.
Діяльність. В будь-якому випадку це буде робити так само, якщо у нас юридичні особи, я зараз закінчу.
Не, ну подожди.
Назви юридичної особи містяться якісь логотипи або якісь назви.
Юридичні
Це закон зобов'язує робити. Але якщо стосується права власності на нерухоме майно, оформлене і видане, то закон не зобов'язує змінювати Тому що правоустанавлюючий документ на цей об'єкт нерухомого майна, якщо змінилася назва вулиці.
Я зовсім. А от людині не поміняти, вона пішла. Воно для неї буде.
Якщо вона хоче змінити, то документ, вона йде і змінить.
Хорошо, ні, вона хоче, і ми всі хочемо поміняти, щоб вулиця була Садова на Грушевського, допустим. Що це для неї грозить фінансово, я маю в виду? Для васильківців.
Це добровільна, скажімо, згода. Це не закон.
Я маю фінансова сторона. Ви мене розумієте?
Фінансова сторона на сьогоднішній день, якщо закон не зобов'язує це робити, то він не звільняє від оплати. Якщо це за власну ініціативу людина йде і змінюється, звичайно, вона йде в загальному порядку.
І оплата буде.
Звичайно.
Правильно.
Якщо закон не зобов'язував, він не звільняв.
Сьогодні, минуточку, я задаю вопрос до влади. Зараз переміна вулиця йде вроді наживо. А тоді, коли ви винімати з кармана васильківці будуть, то ті вони свої винімають. Ви їх сьогодні заставляєте поміняти вулиці. Ну,
Не ми.
Не ми заставляємо,
Ні, закон зобов'язує.
минуточку, ви рекомендуєте, я не підібрав слова, рекомендуєте. Ну сьогодні людина хоче поміняти. От поміняти сьогодні.
Закон не зобов'язує її міняти.
Своєрідне резюме поточного засідання підвів депутат міської ради Михайло Алексанян.
Я считаю, что опять мы сегодня не готовы к этому вопросу, потому что тут багато депутатов не присутствует, даже Корчинский, который должен был, така вулиця, як Петровська, хоча другого названня його тут немає, не може нічого говорити.
Він подав пропозицію Михайло Іванович.
Ну, вибачте, зараз немає, я не знаю, може по важним причинам, але немає.
В судовому засіданні.
Ми опять не готові. Санчак правильно говорить, хоч запитання дає, так как ему улица женщина или бабушка, дедушка вопрос то же самое задаст. Надо вызвать сюда из БТИ, из регистрационной службы, паспортного стола. Пусть придут сюда, нам ответят, нам объяснят, людям громады пусть отвечают, щоб ми знали, що буде, які наслідки по перейменуванню улицы. Давайте еще раз мы встретимся, потому что мы не готовы. Действительно, и Марущак правильно говорит, мы не готовы, опять мы спешим. Через год опять мы сделаем опять новую это. Давайте еще раз, есть время до 19 числа, давайте еще раз соберемся и секретарю Раду зобов'язати всім депутатам присутствовать на наступній зустрічі. Щоб у всіх була думка, їм довірили, Васильковська громада довірила їм. Пусть вони виходять з людьми, поговорять і приходять, а їх тут нема навіть сьогодні. К сожалению, мои коллеги сейчас нету. Мы не знаем, чем відповідати. Каждый хочет там улицу назвать как-то. А що ви взяли, що така вулиця ви хочете? Хто там був, а чого це названня? Береговой. У нас є вулиця Береговой. Що ще раз, ви даєте ще раз пропозицію таку.
Є.
Так это получается, що ми не готові. Два названня хотим давати. Прошу ще раз секретаря Ради попрацювати з депутатами, щоб депутати попрацювали з громадою і винести нормальні, доцільні пропозиції.
У нас і так нові є.
Пане Михайло, Нічого не вийде.
Будь ласка.
Ну, тоді тим більше нічого не вийде. Ми будемо все время так.
Топонімічна комісія прийме рішення.
Сегодня подали вам пропозицию. Есть у нас списочек в прошлый раз, 41 улица.
Да.
Давайте на наступну нараду уточним с учетом того, что убрать отсюда из списка улицы, которые не попадают под закон про декоммунизацию.
Ну, сьогодні була тільки одна пропозиція, це вулиця Тракторна. Назвіть інші пропозиції.
Будівельна, там полно.
Те, которые не попадают под это. И с пропозициями деяких, которые зараз подали, чтобы уже был точно.
Фестивальная.
Фестивальна не міняє.
Є фестивальна. Моя звідтіля.
Ні, вона міняється.
Фестивальная.
От там і секретар, що теж живе, от ми на вулиці Республіканській живемо, так?
Так.
От, і вулиця, все-таки Союз Совєтських Республік, скажуть, гімн, все. От як назву українською мовою з російською це пов'язано? Мабуть, стоїть питання підняти по перейменуванню, може, і цієї Соборна є, можливо, навіть і та ж сама українську дати назву республіканська, це республіки тоді були.
Була Українська Народна
Ми зараз не республіка, ми от так що, будь ласка, запишіть так, Юрчак Борис Дмитрович, пропозиція така. Подумати над вулиця Республіканська.
Ну, ця вулиця не включена до списку, не вийшла на комісію такого, яка підлягає, да.
Я за
Шановні, Шановні депутати, питання до вас.
Тише, ребята.
Ще якісь пропозиції будуть? Депутатський корпус.
Оксана Петрівна, скільки у нас депутатів присутніх?
І служби, обов'язково служби, щоб були, щоб заспокоїли людей, що все буде нормально.
Сергій Євгенович, може, зараз ми проголосуємо, щоб доручити остаточне рішення прийняти топонімічній комісії. Остаточне рішення, все.
Олександр
Бо це дебати.
Остаточне рішення, Анатолій Трохимович, не може топонімічна комісія прийняти.
Надсилали телефонограму.
Бо рішення приймає депутати. Остаточну пропозицію топонімічна комісія обов'язково сформує.
Я мав на увазі саме те, що вона підготувала рішення, остаточну пропозицію на сесію міської ради.
Остаточну пропозицію. Значить, якщо по першому питанню у нас більше пропозицій немає, а затягувати нам питання немає куди, є пропозиція, прошу підтримати, зустрітися по даному питанню вівторок на 16:00. Зобов'яжемо і попрацюємо з службами, щоб були присутні на даній нараді.
Редакція нашого телеканалу просить мешканців Василькова не залишатися байдужими і прийняти активну участь у обговореннях майбутніх назв вулиць, на яких вони мешкають. Це значно полегшить роботу депутатів ради щодо винесення рішень, які задовольнять більшість васильківців.